Так, дівчата, всім доброго дня! Сьогодні хочу вам зробити відеоогляд ось такої у нас схемочки. Так, світла нема, знімаємо з ліхтариком на телефончик, тому одразу за якість відео я вибачаюсь. У мене теж не було кому потримати ці масштаби, тому я їх так на прищепочки повісила. Вот. Схемочка у нас. Це у нас іде аналог схеми «Шоколадна ніч», але у нас вона називається «Зимова ніч». Вот, вона у нас в синіх кольорах. Є такий варіант, що багато людей, хто казали, ось ми бачили там десь схема більше 50 номерів, там до 100. Дивіться, який нюанс. Коли є люди, розробляють схеми на програмах, які під вишивку нитками, то там є такий варіант, як бленди, полубленди, або вона, сама програма, вона і створена для того, щоб робити вишивку нитками. Нитками. Тому задумайтесь, якщо людина малює окремі деталі, і вона сама розуміє, який там повинен бути бісер, то це йде одна річ. Коли ви кожну деталь, ну, от, наприклад, да, от, дерево ви захотіли зробити блискучим, щоб воно як у вигляді інію мерехтіло, а сам сніг зробити жемчужним, наприклад, або натуральним бісером. Небо ви захотіли виділити, щоб воно було таким, <laughs> як саме нічне небо, і взяли теж або блискучі кольори, або з перламутром, або з прокрасом. Ну, тобто це вже ваша фантазія. Тобто ви берете один колір бісеру, номер бісеру на одну частину картини, а іншу на іншу. Саме ця схема у нас 15 кольорів. Тобто це йде 15 кольорів від синього до білого з промежутками коричневих там і сиренєвих. Але досвідчені майстрині і продавці, вони самі, буває, розбивають цю картину на декілька фрагментів і підписують. Це дах будівлі, наприклад. І написали 4 кольори і підписали, це дах. Це саме цей бісер, там буквально по 5-10 грам буде йти тільки на дах. Потім пишуть дерево і кладуть ті ж самі відтінки, ну, наприклад, білого, сірого або сріблястого, але це вже будуть іншої фактури, іншої структури.
Є велика помилка людей, які вважають, що якщо в схемі 75 номерів бісеру, то це так і буде підрозумівати, що на дах йде один, а на дерево інший. Ні. Тому що програми, які розробляють схеми під нитку, а потім переводяться на бісер, вони розробляються просто по кількості номерів. І там ця кількість номерів, вона не редагується, вона не відмальовується, вона не зачищається одиначні там хрестики, як то кажуть, а у нас бісеринки. Воно йде кучою мусору, сплошним якимось бісером, а потім виявляється, що шоколадна ніч у нас навіть вже і не шоколадна, а якась вона там, як ото вроді правило лижника не їсти жовтий сніг, і десь там на даху з'явилась жовта пляма, як хтось там є, чи янголи, чи хто попісяв на той дах. Вот. А то у нас, як то починають освічені критики писати, ви не розумієте нічого в прекрасному, то відблиски фонаря. Вони повинні бути жовтими. Так, вони повинні бути жовтими, і жовтими кольорами вони повинні бути не скляними, не прозорими, а саме жемчужними, щоб це було тепленькі, натуральні відтіночки, а не така жовта, як ото кажуть, простята пляма на тому даху, або копоть іде з труби, а не легенький такий зимовий димочок у вигляді білого чи світло-сірого димку. Ні, воно йде там таке чувство, що там ото попісяли кочегари на дах, а потім ще почали там резину коптити. Ні. Це велика помилка, коли пхають кучу бісеру, але не редагують по елементам. Ось ця велика помилка. Так, що у нас з приводу цієї моєї картини? Її розмір дуже вражаючий. 96 на 120 кольорів. Дивіться. Кольорів бісеру 15. Вот. Вона повністю у нас іде на габардині, проклеєними подвійним шаром флізеліну. Тому під час вишивки бісеринки лягають рівненько. Цю схему можна використовувати на комбіновану вишивку бісером та рубкою. Чому? Тому що під час виготовлення макету схеми ми беремо на увазі те, що інші різні фактури бісеру мають різний розмір. Так, 10-й розмір бісеру – це 2 мм. Але є деякі бісеринки, наприклад, жемчужні або з покриттям, вони мають більший трошечки розмір. Це 2,2 мм. Є у багато виробників схеми чітко 2 мм картинки. І тоді буває під час вишивки, що прозорий або матовий Або натуральний бісер лягає рівно, а жемчужні або з прокрасом, або з напиленням, або блискучі з блискучою серединкою, вони починають штовхати ті бісеринки, вони починають випирати. Вишивка на канві, равномірці – це все повна, повна, повна фігня, якщо ви не підклеїли позаду флізелін. Єдина помилка людей, які вишивають по канві і кажуть, що це все шикарно, це дуже важко. Це дуже важко, тому що бісеринки потім лягають, якісь горизонтально, якісь вертикально, тому що голкою ви чіпляєте саму канву, саму нитку, саму структуру тканини, і тоді у вас йде деформація рядочків. Якщо придивитись на картини, які були вишиті по канві зблизу, то ви побачите ці всі огріхи, і воно видно, що самі бісеринки, вони йдуть боком, або лягають, або штовхаються, або пішов вже криво рядочок. Це все видно. І дизайнери, які виставляють фото і кажуть, що це шикарно, вони самі це бачать, вони самі бачать ці помилки. Тому, як то кажуть, порада, якщо ви хочете вишивати на чистій канві, аїді або на равномірці, обов'язково позаду проклеюйте утюжком флізелінчик. Тоді ваші бісериночки будуть більш-менш рівненько лягати. От, з приводу габардину, так, він під час вишивки, якщо майстриня дуже стягує нитку, він теж деформується. Але під час оформлення картини у багет воно вирівнюється. Там воно степлірується і він витягується. Флізелін – це та сама структурна тканина, яка не дає перекос основному полотну, по якому ви вишиваєте. Це головне правило. Тому, коли берете такі великі формати, це не повинен бути атлас. Атлас, він дуже капризний, він може розповзатись. Це шовк, він дуже м'який, і навіть якщо він позаду проклеєний флізеліном, він буде у вас трошечки розтягуватися. І вже до кінця вишивки перші рядки від своєї ваги почнуть у вас його тягнути. Те ж саме і з канвою рівноміркою. Тому обов'язково це повинно бути плотне полотно. Ну, наприклад, габардин або льон, який вже підклеєний флізеліном, і щоб він витримував таку масу, вагу саме цього бісеру. Бо на таку картиночку виходить дуже багато по вазі. Виходить почти, ну там майже 2 кілограми бісеру. Так що, дівчата, я гадаю, що моя лекція з приводу великих форматів і великої кількості номерів у вишивці вас заінтригувала. Кожна майстриня творить своє. І якщо ви хочете створювати саме свій досконалий витвір, Саме своє, те, що ви будете вважати, що це є єдиним і унікальним, творіть самі. Це моя порада. Так, беріть самі бісер, вчіться на своїх навіть помилках, або дивіться на роботи вже освічених майстринь, питайте в них, як краще підібрати бісер. Або робіть підбір уже у освічених продавців, які кожного дня працюють і навіть не один рік, які роблять ідеальні підбори. Дивіться, питайте, ніколи не вважайте, що якщо хтось сказав, що це біле, то воно біле. Ні. Треба ще дивитись і аналізувати, спробувати інших продавців або інші варіанти підбору. Робіть самі, творіть своє. Я рекомендую лише тільки такий варіант, а ви вже можете самі створити вже свою унікальну картину. Ну, тобто навіть я ж сама як дизайнер під час розробки цієї схеми так було використано 15 номерів, але я би вишивала і я би зробила вже декілька там разів більше. Ну, майже 35 кольорів я би зробила. Навіть не кольорів, а номерів бісеру я би додала до цієї картини і зробила її трошечки такою більш цікавою. Але це чисто моє. Для вас уже самим вже вирішувати, чи зробити її, як вказано, по рекомендованим номерам, або вже самим творити те, що ви вважаєте гарнішим. Але саме головне це те, щоб вам було легко вишивати. Тобто ви повинні бачити, як ви розлічаєте ці відтінки. Тобто, якщо ви позначки бачите і вам дає задоволення вишивка, ви не напрягаєте очі, а релаксуєте під час вишивки, то ця вишивка вийде гарно, обов'язково. Гарного вам дня, дівчата. Я вважаю, що 10 минут, 10 хвилиночок було для вас такої інформації дуже цікавої. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, або пишіть свої зауваження, або пишіть свій власний опит з цього приводу, ну, як підбирати кольори на великі розміри. Дякую, всім гарного дня!